Всім доброго ранку. Зараз ми заїхали на мойку, помиємо машину. Також заїдемо сьогодні за водичкою. Наберемо, бо закінчилася вода. Багато в нас, знаєте, води уходить, так як дуже, дуже багато виключають зараз світло у нас. По 7, майже по 7 годин. І у мене, якщо чесно, немає ніякого настрою. Ну, бо тому що не можна приготувати те, що хочеться. Не можна в холодильнику довго його тримати. В хаті холодно. Тому якось, знаєте, такого настрою немає. Якось в тому році, казали, було погано, та дивлюсь на той рік, знаєте, і думаю, що в тому році ще було класно. Світло було, все було, а в цьому році капець. Хоча морозів немає, наче хорошо, знаєте, але ось так. Ще таке пасмурна така погода. Просто трындець. Я не люблю таку пасмурну погоду, але ж, як є воно, так і є вже. Це ми на мойці. Бачите, тут так класно є. Поставили такі штучки для сміття. Там у нас вітряк. А туди ми... Ой, господи, пробачте, бо не виспалася, бо холодно було. Оцей. Там вітряк і там ми набираємо воду. Ми трошки покатаємося, бачите, у нас картопельку продають. По чому чи не глянули? Там аж сюди. Так. Ми до вітрячка. Оп, оп, оп. Повертаємо. Щось погано таке повитирав лобове.
Що?
Та щось лобове погано повитирав. О, там ще люди набирають воду. Угу. Все, така капличка, ми приїхали сюди набирати водичку. А зараз ми приїхали ось в наш, бачите, торговий такий центр. І за тим торговим центром у нас знаходиться базар. Ось, і Сережа побіг собі дивитися штани, ті, що вітро, як там, вітро не продуваємі, там, коротше, ну, плащовочні такі штани, щоб не холодно було. О, я його чекаю.
Ось так. Поки ми покатаємося, поки ми поїздимо по своїм ділам. У мене ще сильно так болить живіт, що я не хочу нікуди ходити. Хочу лягти, випити таблетку, щоб мене не трогали, і щоб в хаті було світло, і щоб було тепло. Дуже плохо, капець, дуже плохо. Ой, мамочки. Ну нічого. Що сказати? Готовить не знаю як. Готовить у нас виходить капець. 7 годин світла немає, а в нас вода йде від скважини. І якщо світла немає, скважина не включена, води в нас теж немає. Навіть якщо у нас у бутлях є вода, мені дуже незручно це все робити, самі воду наливати і посуду мить. В общем, понимаєте, да, блоги я вам не знімаю. Тому що чоловік на роботі, син на роботі, а допомогти немає кому. І плюс, поки загрузиться відео, світло виключається. Коротше, статистика переглядів падає, я не винувата, коротше, і я тепер не знаю, що мені робити. Ой, вообще, капець, що тепер. Ну, в общем. Знаєте, в общем, в общем. Такое, такі діла. Капешні. Так що вчора, ото поки світло було, тільки Сережа привіз курицю, тільки це я запакувала її в рукав з картопелькою. Туди накидала цибульки, часничку, лаврушечки, щоб ароматна була, все, виключили світло. Це капець. Тушилась моя вже куриця без світла, їли ми теж без світла, і в нас на два рази на день виключають оце так цей. Виключають світло. І ще й плюс міняють графіки. Сьогодні повинні були включити світло в півдесятої, потім вони щось поміняли, включать оце в час. Потім на світло буде, я не знаю, до котрої години. Ну, коротше. З графіками, коротше, трендець. Просто. Я розумію, що це не в нас тільки таке, це по всій Україні таке. На Западній, може, трохи менше ось відключень, але у нас тут капець. Київ, область. Плачевненько, дуже плачевненько. Все холодне, <laughs> все капець. Ой, як же його знімати все з настроєм.
Фух. А, ми нарядили ялиночку, теж це було без світла, я нічого не знімала. Я вже вам покажу готову свою ялиночку, яку ми придбали, сосну гарну. От, які ми купили, а ви ж бачили, які ми купили гірлянди, моє царство гірлянд, що прицепили вже їх гарненько, красивенько, що. От, і подивитися ще, яка в цьому році ялиночка. Невисока, метр 80 десь, але така густа-густа, що я в цьому році нарядила її даже там, де стовбур. Там було скільки маленьких гілочок, що мені так сподобалося. А в мене іграшки вішаються на крючки, я покупляла, не пожадничала крючки, я купляла в позатому році, в тому році. Ось, купила і не пожалкувала. Дуже класно вішаються на любу веточку, як хочеш, де хочеш. Мені дуже сподобалося, чим цеплять оце на ці всі нитки, на оце все, коляться руки, в общем, ну, таке, мені не дуже сподобалося. То я така дуже рада. Докупила в цьому році тільки 7 іграшок. В Епіцентр ще ми не їздили. Дай Боже, щоб поїхали і ще докупили трішки іграшок. Бо, як на мене, то маловато. Ось так у нас поцепили гірлянду на це віконечко сюди в залу. І ось така ялиночка. Не знаю, мені так сподобався цей жовтий голографічний дощик. Дивіться, він переливається. Дуже сподобалося. Дивіться, нарядила як ніколи в цьому році, навіть ззаді. <laughs> То завжди ззаді лиса. А це, дивіться, навіть ззаді. І дивіться, яка вона всередині пушиста, не лиса зовсім. Бачите, здаля покажу. З цієї сторони також. Бачите, все наряжено. Ось моя парочка, Максим і Одарочка. І всередині також. Опа, бачите, маленький всередині. Дивіться, яка густа всередині. Скільки віточок. І так само знизу. Ну, в общем, що я хочу вам сказати, що мені дуже сподобалась ця така сосна, дивіться. О. Дивіться, кругленька така, де нічого лишнього не торчить. Гарнюня. Так що ось так. Я вже на кухні. Так що ось так, до наступного блога. Який блог вийшов, такий вже й вийшов. Все, всім гарного перегляду, до наступного блога. Слава Україні, героям слава! Всім мирного неба над головою. Все, пока-пока.